Всім привіт! Моя чергова робота із серії ботаніки – це вишня. І е, зараз я постараюся дещо розповісти по цій роботі, е, але відео, мені здається, буде довгим, так як е, дуже в мене така унікальна причина, чому я рідко знімаю. Ну, в кожного своє, а в мене унікально не вистачає часу на все. Насправді, зараз дуже багато розпочатого і вишивці, і в в'язанні. Помімо рукоділля є ще дуже багато і робочих моментів, і сімейних моментів. Тому, я думаю, я знову-таки втягнуся в той режим, в той графік, який в мене був. Відео приблизно одне в сім-десять днів, чотири-п'ять відео в місяць. Ну, так було з самого початку, і, на жаль, я відразу знала, що частіше я, навіть якби хотіла, я не зможу викладати відео. Тому постараюся втягнутися знову в той же ж графік, який в мене був. І сьогодні я вирішила трошечки відійти від своїх особистих правил, і відео, напевно, буде довге, і відео, напевно, буде не тільки по суті. Але серію ботаніку в мене дивляться ті люди, які собі чи вишивають, чи планують надалі вишивати. Також дуже багатьох я заразила цією стіною з вишитих робіт, щоб не тільки по одному, по двом, два-три сюжетика вишивати, а щоб прямо цілою такою серією, тому що, на мою думку, і я так дивлюся, мене багато хто підтримує, серія ботаніка круто виглядає, коли їх більше трьох-чотирьох картин. Чи разом повішених, чи розвішених просто в одному приміщенні окремо, але от окремий такий, ну я не знаю, яким словом замінити слово шарм в цієї колекції є саме від того, що кілька робіт вишито. І розпочала я цю серію вишивати вже більше року назад, і по сьогоднішній день я дивлюся, що дуже багато переглядів в мене є на ті самі перші мої сюжети магнолію, троянди, які я вишивала ще більше року тому. І я розумію, що і це відео, напевно, будуть передивлятися і через кілька місяців також, тому, по суті, розповідати про цю роботу я буду в першій частині, а так як мене давно не було і мені хочеться виговоритися, просто навіть російською мовою це називається болтологічне відео, а як перекласти українською, щоб передати суть саме цих відео, я не знаю, тому от такі просто розмовні відео я не знімаю. А от сюди я хочу в другій частині відео трошечки порозмовляти більш не по темі. Ну, точніше по темі, але і зі своїми якимись такими думками, висновками і так далі. Тому, кому цікаво саме по цій роботі щось від мене почути, запрошую до перегляду в першій частині, а кому цікаво і почути все інше, тоді про це ми поговоримо в другій частині. І так, це вже буде сьома, сьома моя робота із серії «Ботаніка». І так як в мене вишито три троянди, три, як я називаю, квітки не, не троянди, тобто це в мене магнолія, це в мене гліцинія і це в мене фуксія. І я вирішила ще, що я хочу три фруктових: вишня, суниця і малина. От цих три сюжети мені подобаються, я оприділилася вже з ними і розпочала вишивати з вишні. Ну от на повноцінну баночку трьохлітрову, щоб закатувати компотик, у мене гронка вже вишита. Тут ще буде одна, вона зараз закручена ця робота, там ще буде одна вишенька така червона валятися внизу. Ну, опало з дерева, не встигли вчасно зібрати, тому ще буде одна внизу як фігура вишита вишенька. По червоних саме вишнях, за винятком оцієї одної внизу, яка ще має вишиватися, в мене відшито вже всі червоні вишеньки. Залишилася ще зелень і залишилося ще от оце коричнево-сіро, от оці фігурки, де подетально кожен елемент із такий ботанічний елемент має бути вишитий. Загальної картинки в мене немає, але ви з легкістю можете знайти в інтернеті фотографію, так як я вишиваю і не по набору, і не по паперовій схемі, а по схемі в електронному вигляді в програмі Crossty. По самій роботі. Розпочала роботу я насправді більше місяця назад, шістнадцятого жовтня, і по факту вишивала я днів, ну оце днів п'ять-шість роботи, близько тижня. Тому що великі паузи в мене були більше, ніж по десять днів між днями вишивки навіть. І вишивається, як завжди, дуже просто. Це дійсно, я кожен раз, беручи за новий сюжет із ботаніки, переконуюсь в тому, що от як би це дивно не звучало, серія ботаніка – це ті роботи, з яких варто стартувати новачкам. Немає значення, чи на аїді, чи на льну, на аїді ще простіше, але це дуже прості сюжети. І В кого такий смак, як в мене, я би розп... якби я вчилася вишивати, я би розпочинала не з зайчиків мишеняток, а розпочинала би серію ботаніки. Тому що на фініші в нас буде повноцінна картина, легко вивчиться оця саме техніка вишивки і роботи не те, що прості, а дуже прості. Там, ну, якщо роздробити шкалу, мою особисту шкалу, наприклад, не п'ять максимум складності, а, наприклад, десять максимум складності, то складність серії, серії ботаніка для мене особисто на рівні десь три-чотири, не більше. Тобто це прості роботи з логічними участками, де ми відштовхуємося одним кольором від другим, навіть не вишиваючи по, по парковці, а просто по кольорах, якщо вишивати. Один колір чіпляється до другого кольору, з шагом невеликим, там в кілька, в два-три хрестика ми можемо відсчитати, де далі продовжувати вишивати. Тобто навіть на льну, де потрібно рахувати оці от ниточки, серія ботаніка вишивається досить просто. Хто спробував, вже знає, про що я говорю, і я думаю, зі мною багато хто погодиться із тих дівчаток, які вишивали цю серію. В роботі в мене ниточки ді ем сі. Ниточки ді ем сі в кількості двадцяти трьох кольорів, тобто і по кольорах тут невелика гама. Ниточки в одне та в два складення, блендів немає. І бекстіч також логічний, бекстіч зрозумілий, без особистих, особливих якихось складнощів вишивається, тобто все-все логічно. І бекстіч, один колір тільки спеціально для бекстічу, всі інші кольори для бекстічу із тих кольорів, які використовуються в основному відшиві. Для мене цей сюжет вишня один із тих, які виглядають природньо і правдоподібно, тобто от навіть на відстані пів метра зараз камера від вишивки, і ми бачимо, що ну, дійсно воно реалістично, воно не виглядає намальованим, а виглядає як фотографія. Ниточки ді ем сі. Після набору лавандове поле від Анкора я просто кайфую від цих ниточок. Я, моя велика любов ниточки, ниточки ді ем сі. Е, ниточки в мене з колекції моєї підібрані, от це мій особистий плюс, погоджуюсь з тими, хто розділяє знову ж таки мою думку, що навіть в першій, в другій годині ночі в мене виникло бажання щось вишивати, я не переживаю, що в мене будь-якого кольору немає. Я відразу підходжу, вибираю ті кольори, які мені потрібні, і розпочинаю роботу. Ну, звичайно, якщо є запас тканини, запас канви, який вас влаштовує для того сюжету, який ви собі хочете. Вишивала я, вишиваю я на канві льон від Zweigart. Це кашель, Кашель це двадцять восьмого каунту, відповідає чотирнадцятому каунту Аїди. І от колір вказаний тридцять два вісімдесят один, а колір п'ятдесят другий. Я так розумію, так е, кодуються кольори в, в льна від Zweigart. Вишиваю я на великому куску, який я от зажала на станочку Пінгвін. Щодо організації по станках. Вишиваю я дану роботу на станочку Пінгвін від Арабески. Я за свої кошти його придбала, я не співпрацюю ні з якими магазинами, тому це не є рекламою, це просто, е, хочу сказати, моє тестування. Я нічого не можу, відразу скажу, сказати ні доброго, ні поганого по цей станочок, так як це моя перша робота на цьому станку, і я його тестую. Е, напевно, пізніше я скажу е, свої висновки по цьому станку, але я зараз хочу сказати не про те. Вишивала я собі спокійно роботу на Аїді від, знову ж таки, про яку я ще не знімала відео, це просто ще заплановано, на станочку е, Іволга. Тут в мене все організовано, всі ножнички, лампи, лупа, все повністю в мене причеплено. І тут мені посеред ночі захотілося вишивати саме ботаніку. Дай на другу людину, людина зніме цю рамку, вставить, якщо є, змінить місцями іншу і буде вишивати. Я ж ні. Звідки я знаю, а може мені завтра захочеться трошечки цієї. Такого не було в мене в практиці, ну але ж це не виключено. В результаті я розкрутила от оці ем, кріплення, які е, фіксують оцю основну рамочку в станочку, е, закинула її туди назад і просто от сюди підставила другий станочок. В мене і світло мені попадає знову ж таки в цю роботу, і лупу я можу собі, як мені потрібно, підрегулювати, але я не знімала все це з основного станка, з Іволги, а просто ем, от саме розкрутила саму рамочку для вишивки, і вона в мене от в такому незафіксованому вигляді, і я можу собі вишивати на цьому станку. Кому цікаво буде такий мій вихід з положення, можете собі взяти до уваги. Так от, вишиваю я більше місяця цю роботу, і буквально ще менше половинки залишилося вишивати, тому перший звіт, я думаю, саме вчасно от зараз знімати. По самій організації станочок вам розповіла. Тепер, перший раз, напевно, за весь час, а це вже, ну це вже, напевно, більше двох років, коли в мене куплені органайзери Пако, всі мою нелюбов до цих органайзерів знають. Кілька разів я е, Ниточний використовувала, плювалася, але використовувала, привчалася, скажімо так, привчалася, розбиралася, чому він подобається всім. Ну, не скажу, що я розібралася, ні, не розібралася. Тепер взялася я до е, голочного органайзера паку. Е, та сама історія, але так як робота невелика, то тут в мене, а тим більше це в мене раніше в'язання заповняло паузу між вишивкою, а тепер вишивка заповняє паузи між в'язанням. І ще повністю такої схеми, по якій би я могла собі розділити вишивку і в'язання, в мене немає. Тому в мене це така на скору руку організація, і от для цього я використовую голочний органайзер. Цих двадцять три кольора, прямо кольорами, не значками, а кольорами я попідписувала. І так як я вишиваю по програмі Crossty, я зараз розповім, чому мені не потрібні значки, чому мені тут достатньо кольорів. Це також така дивність в мене. В основному всі дівчатка підписують або дублюють значки номерами ниток, або просто значки підписують. В мене ж просто номера. І от саме голочки, в основному я з пасми дістаю дві ниточки одинарних і заправляю в дві голочки, тому що є такі, в серії ботаніці є така особливість, ну так як і в багатьох інших наборах, але от в ботаніці це властиво, що один і той самий колір може вишиватися і в одну ниточку, і в дві ниточку. І щоб не заправляти окремо і туди, і на, на двохниточний значок, і в однониточний значок, я заправляю в одну нитку, а далі просто йде вибір, чи я вишиваю через петельку, чи я вишиваю через ну, одинарним, чи можу вишивати. Якщо я чітко знаю, що цей колір вишивається в дві нитки, я можу заправити відразу от через вушко в дві нитки. Але дуже часто в мене заправлено в одну ниточку для того, щоб можна було і так, і так вишивати. Так от, органайзер для голок я використовую паковський голочний. І ще така, перше, вперше таке використовую основні мої ниточки всі, от в такій скринці. Ну, всі речі, які я купую, дерев'яні чи з фанери, заплановано, що якоби вони мають потім бути задекупажені, але практика показує, що мені більше подобається от просто цей відшліфований матеріал і нічим ніяк не задекупажений, навіть не вскритий лаком. Отут мої всі ниточки в цій скрині. І коли я знаю, що якогось кольору мені не потрібно навіть цілої пасми, приблизно метр я відрізаю ниточки. І я знаю, що якщо мені якогось кольору не потрібно в роботі, наприклад, багато, я відрізаю цей метр, дістаю там дві ниточки, чи потім ще раз дві ниточки, а всю іншу пасмочку я закріпляю тимчасово сюди. Це я вперше так роблю.
Поки що мені так зручно, але це, ну, я не можу сказати, що от так, я знайшла такий вихід для себе. І знову ж таки, я нікуди не ношу, в мене воно стаціонарно знаходиться тут на робочому місці. І на, на час, коли я знаю, що я, наприклад, кілька днів не буду вишивати, я просто прикриваю отак, щоб не припилювалися мені ці ниточки. А так вони в мене лежать от в такому відкритому положенні перед роботою. Це таке моє, моя практика вперше. Ще раз кажу, просто на, на швидку руку я розпочинала вишивати цю роботу, і я їй не приділяю стільки часу, скільки хотіла би, чи скільки, ну от скільки є можливість, стільки я її вишиваю. Це по організації ниток. Тепер щодо голок. Від голок я просто кайфую, так як в даній роботі я вишиваю, ну тут двадцять восьмий аккаунт, каунт, це відповідає чотирнадцятому каунту, каунту Аїди. І, ну, я не знаю, сліпому можна вишивати, напевно, на чотирнадцятому каунту. Я вишиваю двадцять четвертим розміром голками бохін. І я вирішила, що в цій роботі я буду вишивати лише оцими голочками бохін. Не асорті з різних фірм двадцять четвертих, а саме от цієм, цим виробником. Для мене ці голки ідеальні. От реально вони ідеальні. Для того, щоб край ниточки, ну буває ж таке, що вишиваєш і там останній хрестик вже зовсім маленький кусочок залишається, то тут в мене навтикані різні от голочки, де є і поні двадцять п'ятий, двадцять восьмий петіт, двадцять восьмий петіт коротенький, то тут я беру ті голочки, які мені потрібні для закріплення, а в основному я використовую для даної роботи, для двадцять восьмого каунта кашелю я використовую двадцять четвертий розмір голок. І от саме ці, ці голки в мене отут напарковані. Це щодо голок. Тепер щодо схеми. О, отут я вже е, трохи порозсуждаю. Взагалі, е, кому цікава коротка інформація, схема зрозуміла. Е, в електронному вигляді я вишиваю, тому в мене значки не перекриті. Що робиться на паперовій схемі, я сказати не можу. Е, е, вишиваю в програмі Crossty. Давайте я трошечки розкажу все, що я думаю про цю програму. Ну, тобто, ця програма конкретно так спрощує вишивку, і це її основний плюс. Вона зручна, так, ну, хто вишиває десь в дорозі, чи там в обідніх перервах, чи на роботу, е, з собою бере вишивку, ця програма також зручна. Але якщо задуматися, для чого ця програма, тут в мене є свої думки. Дивіться, говорю зараз конкретно про себе, Це не варто вам сприймати на свій рахунок. Ну, в принципі, хто хоче сприймати, сприймайте. Дивіться, я вишиваю, скільки там, три основних варіанти в мене є можливості відшиву по купленому набору. По купленому набору це тоді в мене є паперова схема, яку я закреслюю, і тут якби, ну, нема про що говорити, програма Crossty тут абсолютно не потрібна. Варіант номер два – авторські схеми. Дуже багато авторів е, дають можливість е, в різних форматах отримувати від них е, саму схему. І один із форматів допустимий для програми Crossty. Тобто пі ді еф ми роздруковуємо, а оцю ес ікс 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 ді, чи як там називається цей формат, він в нас для того, щоб закачувати, ну, в мене в Android і, напевно, в iPhone той же ж формат підходить. Ну, я не пробувала на iPhone собі встановлювати цю програму. У мене, от порівняно з телефоном, великий старий телефон мій Samsung Note, от порівняно з iPhone, це прямо майже планшет. І мені зручно тут великі значки. Ну, досить великі значки. От порівняно з пальчиком, як ви бачите, тут можна ж взагалі розтягнути і чіткість ідеальна. Так от, вишивати авторські схеми. Ця програма ідеальна для авторських схем. У вас є в цьому форматі куплена схема, і ви собі вишиваєте. Але кількість людей, в тому числі і я, велика, які не вишивають по авторських схемах. Тобто в мене ні одної роботи ще немає по авторських схемах, і я не придивляюся навіть не в обіду дівчаткам, які розробляють, прекрасні є роботи. Просто в мене є достатня кількість тих схем, тих наборів, які в мене вже куплені і які стоять в черзі на відшив. І якщо я зараз ще влізу в авторські схеми, то мені здається, взагалі буде біда, а не забуваємо, що я ще багато в'яжу. Так що авторські схеми – це не моя історія, принаймні на сьогоднішній день. Я мови нема що не зарікаюсь, тому що дійсно дуже багато є авторських прекрасних розробок сюжетів. Так що для авторських схем Crossty, як на мене, це ідеальна програма. Ну, відповідно, там от, одна із програм, які от підходять для андроїдів. Але є ще варіант, який користуюсь я, і я розпочала цим варіантом користуватися в той момент, коли вишивала жовті троянди. Оце в мене перше моє було знайомство з програмою Crossty. В мене в жовтих трояндах дуже в схемі були перекриті значки. Найбільше з, з усіх семи робіт, які я вишиваю ботаніки, найбільше там були перекриті значки. І, і реально були такі ситуації, де я не розуміла, що, яким кольором там значок, якою ниточкою мені потрібно там зашити той чи інший хрестик.
Тому я скачала в контакті з групи просто собі цей же ж сюжет. В мене був оригінальний куплений набор прямо в магазині паризьких вишивальниць. Тим не менше, я ще скористалася піратською скаченою схемою. Тут якби і совість не мучить, тому що купила оригінальний набір, і е, хто париться по цьому поводу, совість мучить, тому що використовувала піратську схему. І от не вірю я, що велика кількість дівчат, які купляє там, наприклад, набір Dimensions і щось незрозуміло, сідає і тратить кілька днів для того, щоб, власне, самому вручну зробити перенабір в, там, в П М-програмі чи в якійсь іншій, для того, щоб мати ще свою електронну схему. Більшість просто заходить в інтернет і, навіть маючи набір, скачує схему. Тобто, мій такий грубий висновок, що програма Crossty, яку масово використовують, переважна більшість використовують саме не для авторських схем. Ще раз кажу, набори звичайні, коли ми купуємо, в нас немає від виробника можливості зайти на сайт і купити в електронному вигляді. А от саме ця програма для піратських скачаних схем. Відсоток людей, яких вишиває по авторських, по ліцензійних схемах, набагато менший, на мій погляд і на от, от такий мій моніторинг того, що я бачу, чим дівчаток, які скачують піратські схеми і користуються цією програмою. Грубо кажучи, це програма для піратських схем. Сама програма ліцензійна, вибачать мене, не вибачать мене розробники, але по факту, можливо, такої задумки не було, то швидше всього за такої задумки не було при створенні цієї програми, але використовують її в переважній більшості саме для піратських скачаних схем. Так от, ця програма в мене піратська, скачана з групи ВКонтакті, і, на мою думку, це не моя проблема, що я вишиваю по цій програмі, тому що це в першу чергу виробник має переживати, чи є його схеми в інтернеті, чи немає. Якщо я півроку вже шукаю в інтернеті програму Леоніда Парфьонова «Русські євреї», і я не можу знайти цей фільм, а фільм вже давним-давно йде в офіційному прокаті, але в інтернеті його немає. І я не можу знайти. Це значить плюс, такий великий плюс людям, які слідкують за тим, щоб їхня продукція, їхній фільм не був злитий в інтернеті. Так от, якщо виробник не париться по поводу того, що його програми є в інтернеті, я вже точно не можу паритися по поводу того, що в мене є можливість її скачати. Погоджуються, не погоджуються, моя позиція. Бо раніше вона була іншою, я дуже трепетно відносилася до цього, щоб не використовувати це, а використовуючи, дуже мене совість мучила. Тепер в мене позиція змінилася, і я вважаю, що це не моя проблема, що я маю можливість скачати цю схему.
Це щодо програми Crossty. Насправді вона зручна для використовування. Тут е, нічого не вплине, на мою думку, що зручно чи незручно. Е, будь-який значок я собі маю можливість відмітити, роздивитися, яким кольором вишити, потім точно так само ж заштрихувати, відмітити вже вишити. Я не користуюся всіма цими плюшками, які тут є, там проценти, скільки я вишивала, часу, скільки в мене пішло на вишивку, мені це не цікаво. У мене є можливість чітко побачити, який колір, у мене є чітко можливість відмітити, відшити, і це все, що мені потрібно. Це щодо організації, щодо програми Crossty. О, тут вже чувствую, я зараз посипеться багато власних думок. Ну, ви маєте право їх висловити, я маю право реагувати чи не реагувати на ці висновки. Ну, от оце все, що на даний момент, напевно, я хотіла розповісти по цьому сюжету. І е, мені здається, буде ще що сказати після того, як я відішью другу половинку, коли буде готова робота. Оформлення в мене вже прямо, як ви знаєте, на стіні є е, вирізані навіть паспорту, повністю рамки три пустують, чекають для оформлення, так що не знаю, чи я кожну буду носити, чи відшивши три занесу і тоді відразу оформлю. Але для оформлення тут питання закрите, так як вже і місце є, і навіть рамка з паспорту повністю зі склом, зі всім в мене є. Відео, надіюсь, буде не за горами про другу частину, про фінальний відшив, але так як в мене сусідів такий, знаєте, браунівський ремонт, чотирнадцять років ми живемо в цій квартирі, чотирнадцять років сусіди зверху у нас продовжують так час від часу робити ремонт, і знайти момент вроді тихо-тихо, і тут раз, і засверлили. Хто знімає відео, чи хто пробував знімати відео, прекрасно розуміють, що проблема не в тому, щоб знайти час для того, щоб зняти відео. Основна проблема потім змонтувати. І не, не, не проблема, а час основний забирає монтаж. А так як я людина енергозберігаюча, і, ну, напевно, відсотків дев'яносто всіх своїх відео я знімаю з першого кадра і одним дублем. І потім просто от, відрізаю ті кусочки, де там пчихнула, закашлялася чи повторила, ну, якусь інформацію. І саме на монтаж йде багато часу, а не на саму зйомку. Е, от тому або в нічний час при неприродньому світлі, або навіть в денний, так як зараз у нас листопад місяць і Моя історія: до четвертої години, до п'ятої ранку я сиджу, в'яжу чи вишиваю, і в результаті потім зранку, ну як зранку, в одинадцята година, наприклад, я прокидаюся, а на дворі вже вечір, і без світла все рівно неможливо знімати. Тому е, я надіюсь, що і сусіди якось трошечки попаду в той час, коли ремонт в них призупиниться, і світлом, ну, якість зйомки буде отака, але обов'язково, коли закінчу цю роботу, обов'язково буде друга частина. Можливо, для когось корисна, можливо, для когось не корисна, але як мінімум тим людям, які скучили за тим, що я за, за моїми відео і за моїми якимись такими розсужденнями на тему вишивки, я надіюсь, порадую вас ще не одним відео. Вам всім дякую за перегляди. Кому сподобалося, знаєте, що робити, кому не сподобалося, я думаю, ви вже це зробили. І всім па-па.